Ріелторські історії, кредитна угода або як з'являється сивина. У покупця кредит, а власник через години купує іншу собі квартиру. Договір куплі-продажу підписано і внесено в реєстр. Але продавець забула вдома картку банку і, не попередивши нікого, пішла до дівчинці-консультанту. Консультант каже: нічого страшного, картка та прив'язана до рахунку, і перевипустила нову картку замість старої. Стара автоматично знищується і відновленню не підлягає. Але стара картка вказана в договорі куплі-продажу. Банк відправив кредит на картку, якої вже немає. Треба терміново їхати до нотаріуса і робити додаткову угоду. Але єдиний нотаріус, який має право це зробити, вже в літаку. Довго узгоджуємо ситуацію з центральним офісом банку. Банк іде на порушення і переводить гроші на нову картку. Але за умови, що додаткову угоду ми довеземо, коли нотаріус повернеться. За останні 5 хвилин до закриття каси кредит видають, і ми встигаємо провести другу угоду. Чекаємо декілька днів нотаріуса, проводимо додаткову угоду і усі видихаємо. Більше корисного про нерухомість і цікавих історій у мене в профілі.